Назва вересень засвідчена вже в давньокиївських писемних пам'ятках. Пізніше слово вересень, а його повноголоса форма вересень, трапляється і в староукраїнських джерелах шістнадцятого-сімнадцятого століть. Імовірно, назва вересень пов'язана з вересом, поширеною на Поліссі медоносною рослиною. Верес, подібно до липи, має велике значення у бджільництві, а вересовий мед цінується вище за всі інші сорти. Квітне верес із серпня до кінця жовтня, але найпишніше рожеве бузкове суцвіття вкриває соснові бори, торфяники та піщані пагорби саме у вересні. Скажу трохи від себе. Я люблю вересень місяць, тому що вже спадає літня спека, при якій тяжко ходити серед дня по вулицях міст. Потрібно постійно десь шукати тінь або прохолодне місце. А у вересні настає комфортна температура, тобто не холодно і не жарко.